Вона та, хто викладала мову, несла у світ дітям, людям українське слово. Це ще й злочин проти українства, проти української мови.
Так жителька Городні Катерина Буйна розповідає про загибель колишньої вчительки української мови Галини Калачник. Жінці було 75 років. В ніч на 18 листопада в її будинок влучив російський БпЛА. На місці виникла пожежа. Як розповіла соціальна працівниця Тамара Гордієнко, яка обслуговувала Галину Калачник, вона була лежача і пересувалась за допомогою ходунків. Її донька перебуває за кордоном, тож за нею доглядала та ночувала поряд місцева жителька, 72-річна Ольга Тупик. Обидві жінки загинули в будинку цієї ночі. За словами соцпрацівниці, востаннє з підопічною вони бачилися напередодні атаки.
У цей же день, тільки я вдень, а це сталося вночі. І вона була така весела, ще сміялася, чим з нею поговорили, я попрощалася з нею і поїхала. Дуже чуйна, така весела, життєрадісна жіночка, добра. Ну, не можу повірити, що її вже нема. Це страшна трагедія.
26 листопада рідні та колеги прийшли попрощатися з Галиною Калачник до Свято-Миколаївської церкви. Валентина Кисіль, вчителька-філолог, каже, пропрацювали півжиття разом.
38 років ми попліч, пліч-опліч жили одними нашими інтересами. А інтереси у нас у педагогів – це діти. Вона була справді педагог від Бога, тому що понад усе любила дітей. Нам дуже боляче. Ми просто всі настільки зараз прибиті, приголомшені, просто розчавлені цією страшною звісткою.
Колеги Галини кажуть, вона дуже любила життя.
Вона дуже любила свою роботу. Для неї школа, уроки – це був сенс її життя. Вона жила школою, вона жила дітьми, вона жила колективом.
Це була щира, доброзичлива людина, яка могла по-материнськи дати якусь пораду, могла підтримати, могла надати допомогу в слушний час.
В той самий час у Василівській церкві зібралися близькі Ольги Тупик, щоб провести її в останню путь. Брат Ольги Микола Бублій каже, звістка про загибель сестри стала шоком.
Дома не хотіла сидіти, того що сумувала за сином. Так що вона шукала, ну, як кажуть, з ким поспілкуватися, щоб було трошки було не так сумно. Вбивають Україну, а ми виживемо, їм на зло.
Поховали загиблих від російської атаки на місцевому кладовищі Піски. Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.